Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про спеціальний вказівник this, який ви можете використовувати у C-Sharp класах. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. На зараз наша програма працює цілком коректно. Ми створюємо певні об'єкти, ми створюємо конструктори, приймаємо значення, встановлюємо ці значення та виводимо їх на екран. Все працює як і потрібно. Разом з тим, ми можемо побачити, що ось тут, наприклад, в методі setValues, мені потрібно було вказувати інші назви для параметрів, адже якщо я вкажу ті самі назви, як і назви наших полів, то ми отримаємо помилку. От, наприклад, давайте ми таке з вами зараз виправимо. І ми м- бачимо, що я якби тепер звертаюся до name і встановлюю name. Ну і дійсно, навіть мені не зрозуміло, до якого name мені потрібно звернутися ось тут, і до якого name потрібно звернутися ось тут. Адже в нас тепер є параметр е, name і є поле name, які мають, ну, якби однакове ім'я. І от, щоб нам виправити цю ситуацію, раніше ми з вами прописували нижнє підкреслювання, та в нас, та в нас виходили вже різні назви. Так можна робити, але більш гарний варіант буде полягати в тому, що ми можемо з вами використовувати спеціальний вказівник, який називається як this, і за допомогою цього вказівника ви можете е, казати, що ви звертаєтесь конкретно до класу та з нього щось вибираєте. І от, наприклад, ми давайте дійсно зараз вкажемо, що оці три поля ми будемо брати саме з класу, а в якості значень будемо підставляти параметри, які ось тут передаються. Щоб таке зробити, ми прописуємо з вами this, ставимо крапку, і тепер я якби кажу, що я звертаюся до цього поля, який е, належить до всього цього класу, а в якості значення встановлюю параметри, які сюди передається. І тепер весь наш компілятор, він просто буде розуміти, що ж в нас тут відбувається, тобто ми встановлюємо певне значення в поле усього класу. І ось такий оператор this, ви його можете використовувати будь-де всередині класу, тим самим ви вказуєте на те, що ви звертаєтеся до чогось, що належить до цього ж класу. І насправді ми тепер можемо трошечки переписати всю нашу програму. Наприклад, ми можемо е, в тому самому методі printValues ми також можемо тут прописати this name. І насправді в даному контексті, саме в цьому методі, це не є обов'язковим, адже в нас немає тут конфлікта імен, тобто тут був конфлікт імен, а тут вже такого немає. Але за бажанням ви спокійно тут також можете прописати оцей this е, е, name, наприклад, this weight або ж this coordinates. Це буде, можливо, е, зайвим кодом, але в той самий час воно буде працювати коректно, да й навіть так трошечки більш зрозуміло, до чого конкретно ми звертаємося. Ми звертаємося до цього класу та беремо звідти якісь певні поля. Додатково this можна використовувати при роботі з якимись певними методами. Наприклад, ось тут я викликаю setValues, а також printValues. Ну і тут і так зрозуміло, що це ті методи, які знаходяться всередині цього ж класу.
Але якщо буде якийсь певний конфлікт серед назв методів, то ви також можете прописувати перед ними this, і тим самим ви кажете, що ви викликаєте саме з цього класу певний метод. Ну, е, в даному випадку це, можливо, не виправдано, адже, ну, немає ніякого конфлікту імен, але все ж таки ви таке можете прописувати. І що ще варто ск- зазначити відносно this, це те, що ви цей оператор не можете використовувати з статичними різними методами та полями. От, наприклад, якщо я спробую ось тут е, прописати this крапка count, то це завжди буде видавати помилку. Е, Чому воно видає помилку? Е, Це через те, що наші статичні поля або ж методи, вони не відносяться до певного об'єкту. Е, Вони відносяться до усього класу в цілому, а тому неможливо прописати this, який вказує якби на те, що ми звертаємося до поточного класу, до якби поточного об'єкту і е, з нього там щось вибираємо. Так? Тобто this можете прописувати лише для нестатичних даних, а з статичними даними таке вже не пройде. Тому ні для методу, ні для поля таке прописати було б неможливо. І ось такий коротенький урок в нас вийшов, в ньому ми лише вивчили оператор this, який дійсно зручно використовувати, коли не зовсім зрозуміло, до чого конкретно ми хочемо звернутися. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця, сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!